Усім привітики! Давненько я не знімала на своєму каналі тема кулінарія. Знаю, що багатьом моїм підписчикам дуже подобається така рубрика, тому я вирішила відновити знімати для вас такі коротенькі відеоролики. Адже ви їх дуже-дуже чекаєте, і я це добре знаю. Цього разу мої відеоролики будуть коротенькі і зрозумілі. Надіюся, що вам мій новий формат дуже сподобається. Ну, але якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть мені, будь ласка, під цим відео, я обов'язково буду відповідати на всі ваші питання. Отже, нова рубрика буде зберігатися у новому плейлисті. А ті, хто ще не підписався на мій канал, підписуємося і не забуваємо ставити пальчик вверх, якщо ви все ж таки чекаєте на мої нові відеоролики. А зараз я приготувала шпагеті, грибний соус і курячі нагетси. В додаток я вирішила приготувати фруктовий заварний чай. А ви який чай любите? Всім па-па і до нової зустрічі!